І всім привіт сьогодні день 9 Трішки не маю настрою, трішки не в гуморі сьогодні, тому буду без вебочки, вибачайте. Але думаю, мене мало хто дивиться, тому то не, не так важливо. Дев'ятий день, дев'ятий футляр. Видай, будь ласка, мені скелетний сапфірчик гейб. На 9-й день, то буде саме шикарне, що може статися. Видай мені просто ножа гарнющого ножа видай. І ми закінчуємо. На 9 днів нам досить гейб. Не забирай стільки грошей від мене, будь ласка. Давай, ніж ніж, консолька. Якщо щось готово Ти ж мені вчора падав. Ти ж мені вчора впадав. Скільки вже цих випало нексусів. Фу. Але, як уже є, день 9. Зніс нам синючку Чекаємо. Наступного дня і подивимося, що нам випаде. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.